Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Видання The Economist повідомило про українську розробку, яка здивувала співвідношенням ціни та можливостей. Йдеться про крилату ракету «Фламінго», створену компанією Firepoint. Вартість одного такого виробу не перевищує одного мільйона євро, що робить його однією з найдоступніших високотехнологічних систем у своєму класі. Проєкт стартував наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року з невеликої ідеї, зафіксованої буквально на серветці. Вже через дев'ять місяців ракета пройшла усі необхідні етапи розробки та вийшла на виробничу лінію. Надзвичайно короткий термін для подібних систем, які зазвичай створюють роками. Окрему увагу привертає ціна, вона суттєво нижча за вартість більшості аналогів. Наприклад, американський «Томагавк» із дальністю близько тисячі п'ятисот кілометрів та менш потужною бойовою частиною коштують від півтора до чотирьох мільйонів євро. Залежно від комплектації, для порівняння «Фламінго» пропонує дальність до трьох тисяч кілометрів і бойову частину вагою приблизно тисячу сто п'ятдесят кілограм. При цьому залишається дешевшою навіть за деякі далекобійні дрони камікадзе типу «Шахеда» або український «Лютий». За інформацією розробників, під час конструкторських робіт вони надихалися першими у світі крилатими ракетами та безпілотними літальними апаратами минулого століття. Зокрема, вплинула радянська модель «Стриж» та німецька ві один, що пояснює вибір розташування двигуна над фюзеляжем. Корпус ракети виконаний зі скловолокна, що суттєво знижує її радіолокаційну помітність у порівнянні з металевими аналогами. Це забезпечує кращі показники у протидії ворожим системам П П О. Для силової установки, ймовірно, обрали добре відомий українським виробникам турбовентиляторний двигун А І двадцять п'ять, який широко використовувався на навчально-бойових літаках Ел тридцять дев'ять «Альбатрос». Великий резерв цих двигунів та можливість їх обслуговування всередині країни дозволяють організувати стабільне серійне виробництво. Firepoint уже оголосила плани випускати щонайменше одну ракету на добу з подальшим збільшенням темпів до семи одиниць, при цьому понад дев'яносто відсотків робіт із остаточного складання виконують на прихованих виробничих майданчиках, розташованих у різних регіонах України. Очікується, що на початку дві тисячі двадцять шостого року стартує масовий випуск, але для реалізації проєкту потрібне додаткове фінансування. Програма стане важливою частиною зміцнення обороноздатності України в умовах повномасштабної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.